Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців в різних куточках нашої землі. Давайте подивимося, я хочу подивитися, чи буде в червні місяці у нас самольоти, підтримка самольотів, авіа для контрнаступу, для цього контрнаступу. Чи буде в червні місяці вже самольоти? А потім я вам скажу, яким чином то я можу передбачати так, ну, з якої причини я можу тут передбачати, верніше сказати. Поки що, бачите, підвішений стан в червні місяці. Але ось гарні новини вже є по королю, це серйозні новини, це не просто не хухри-мухри. І по десятки цей ресурс, в принципі, він готовий. Але чому підвішений стан? Підвішений стан, що малувато, скоріш всього, ще поки. Ще треба, ще треба, це мало. Я вам так скажу, випадає король. Ну, покажіть мені. Тут ще іде така річ, чому я подивилася, бо тут випадає людина, яка ресурсна, це наші льотчики. І вони ще не всі вивчилися. Тобто тут іде і по бажанню, ми ще бажаємо цього ресурсу, але тут ще треба і вивчати людей. І от з цього питання я хочу покласти іншу ситуацію. Чи є можливість в червні місяці участь іноземних пілотів на F-16 у контрнаступі України? В цьому контрнаступі.
Є така можливість. Є така можливість, є такі люди, є така сила, є бажаючі, і ми того, в принципі, очікуємо. Ми очікуємо, бо вже неодноразово виходили льотчики, які давали сигнал, що вони готові воювати в небі українському і приймати участь в цих діях військових. Так що ось, червень місяць, ми чекаємо. Давайте подивимось липень місяць. Я так розумію, в червні ще тільки буде очікування цього. Так, ну я вам так скажу. Бачите, тут іде ілюзія, але це ще карта вибору. Давайте ми подивимось її. Ні. Все ж таки тут буде йти дуже велике питання. Подвійки вони не хотять, бояться, сумніваються, не хотять вони влазити в це глобально, знаєте? От якось потрошку, от і в єдиничному случаї, знаєте, один, два, отак якось. Тобто по пажику це, ну я б навіть не сказала, тут або мало людей, один, два, три, або це люди, ну, скажімо так, молоді, які реально хочуть допомогти, ну, вони молоді. І може із-за цього ще й буде ось, ми будемо думати, тому що ну, якось воно не камільфо брати чужих іноземних пілотів, які ще трошки зеленуваті. Ну, таке. Тобто імператор показує то, що іде захист, так, по імператору йде захист, але він не дуже великий і дуже великі сумніви в цьому питанні. Ну і якось воно не дойде до Ну, шанси є, бачите. Але там дуже багато людей, які проти того. Проти. Даже, скажімо так, влада, конгреси, оце все, бо імператор — це велика влада, і вони то не дуже хотять. Якось так. Вони кажуть, що у вас є свій захист, ми вам надаємо зброю, ППО, то почекайте. Вони не впевнені. Ну і давайте я гляну вже серпень місяць. Чи будуть іноземні пілоти приймати участь в літній кампанії контрнаступу в Україні? Ви знаєте, ну, скоріш всього, що ні. Тут іде тройка, що вона хоче нам показати? Ну, таке бажання, знаєте, таке щось опять, от, ну, таке воно. Ну, може, далі туди, коли реально вже включиться оцей процес передачі самольотів ближче до восени, може бути. От ближче до восени може бути, але у нас і своїх льотчиків хватає. Так, а ну що це нам вісімка, що вони неподвижні? Ну, от влада не дає цьому рухатися. Так, їм самим то буде неприємно, що вони такі, що вони бояться і таке інше, але ні, ні. Включно по серпень місяць не будуть вони приймати участь в нашому контрнаступі, навіть ніяк. Я ж кажу, може один-два, так єдинічні якісь моменти. Ну, тільки бажання, це все несерйозно, це все там скандали. Ні, ні, ні. Так, ну дивіться, я спитала, коли самольоти будуть приймати участь в контрнаступі.
Ось влітку, в літню компанію. Ну, бажання велике є, все це якось крутиться, люди то роблять велику справу, договарюються, рішення ось якесь іде. Поки що це все прикрито. Навчання йде, ключ в наших руках. Тобто поки що червень місяць, бачите, ключ показало, але ну так, під питанням. Трошки по-іншому задала питання. Ну, я б так сказала, що в принципі, да, і це буде десь під кінець червня. Але я хочу подивитися, розкрити це все. Ну, проблеми, скоріш всього, з чим тут проблеми? Ну, з людьми. Треба навчати людей. Ну, в принципі, це пройде успішно. А тут, де стабільність, переговори ведуться, вони ведуть ось по цій карті. Ведуть, але воно ще так. Ні-ні-ні, в червні місяці цього навряд чи воно станеться. Я так бачу, що не буде в червні. Давайте глянемо липень місяць. Це вже я дивлюсь просто наші люди і наші пілоти, і щоб самольоти вже були в Україні, приймали участь в цій війні. Липень місяць. Навчання, іде навчання, ідуть серйозні пророботки, але будуть якісь сообщення і по дому. Ви бачите, стабільна ця карта стабільно випадає, стабільність. Ну, може, вже воно і буде. А ну, дайте я подивлюся. Бо Україна це вже дом. Ні, тут ще падають липень. Але, бачите, короткий період і зразу іде клевер. Ви знаєте, може, в липні вони з'являться. В липні вони вже, скоріш всього, з'являться. Так, а ну давайте серпень подивимося. В серпні, якщо вони в липні з'являться вже наприкінці, то в серпні вони вже повинні бути. Ти подивися.
А-а. А-а. Ото стабільність впала і клевер, там по клеверу просто опять-таки будуть стабільно проводитися просто навчання, і оце все передаватися. От я, треба було там подивитися, кинуть ще на клевер карту. Ні, трансформація йде, але тут по луні ще будуть проблеми, ще ми будемо то все проходити. І, до речі, по договорам от підуть проблеми, і тут ще буде якась пакость нам. Ну, ось вона пройде по клеверу. Тобто вони будуть вкидати щось, когось направляти, мішати, щоб затягнути це все, щоб затягнути сюди, щоб не попали самольоти. Ну, от вересень, і то він іде на кінець. На кінець. А от жовтень, от уже пішло новини, люди задоволені, все серйозно. Ресурс, але тут іде башня. Що це за башня? Люди. Да. Я вам можу сказати, що десь у жовтні аж. От жовтень, отак от. Тобто самольоти раніше, ну, будуть ті, що є. Будуть ті, що є у нас. Да. Та авіація, що є, вона, звісно, буде приймати участь. Ось. Ось. Але тут щось вони перенавчаються, щось якесь. Вони туди дочіпляють ще щось таке, знаєте, більш сучасне. І ось, ті самольоти, які у нас є, вони будуть приймати участь. Да, ось іде ресурсна карта на Лілії. Да. Звісно, ті рішення вони такі, знаєте, роблять швидко, хаотично, бистріше, бистріше, щоб це зробити, знаєте, щоб налагодити туди щось, начіпляти, от таке щось. Велике бажання, плани, то все якось їх трошки зробити більш технологічними. Да, вони будуть приймати участь. І їх доводять до того, щоб вони були більш такі, знаєте, потужні. Ну, ось я вам показала по самольотам.
На жаль, чуда не трапиться. Буде все як є, і швидше воно не получиться. Ну, хіба що щось різко зміниться, там якась така ну, якась створиться ситуація така, що вона просто бомбоне там. Цю, от, ну, подивимося. Подивимося, будемо роздивлятися. Я так накидала більш-менш, щоб розуміти ситуацію. Але ось поки що буде так, на жаль. Наші самольоти, да, їх там роблять з ними різні маніпуляції, щоб якось їх сучасно обладнати. Але це все, що буде на зараз приймати участь в контрнаступі. На жаль. На жаль. Все, люди. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам бути живими та здоровими. Слава Україні! Ми переможемо по-любому цих покидьків. Почуємось, па-па.